Новий прокурор Чернігівщини почав роботу з розслідування справи щодо розгону Чернігівського Євромайдану. Навіть перший особистий прийом громадян Дмитро Чібісов присвятив збору даних щодо незаконної протидії мирній акції протесту Євромайдану на Чернігівщині. Безпосередні учасники подій прийшли розповісти, що їм відомо.
Є міліціанти, є майно, є власник, немає рішення про вилучення цього майна, майно вилучається, власник проти цього, співробітники міліції не заважують ніяким чином вилученню незаконному цього майна. Не встановлено, хто вилучав, по чиїй команді вилучалось, до сих пір не встановлено.
Це все можна рішити, як буде бажання, за один тиждень самому звичайному слідчому, самому звичайному.
Прокурор повідомив, що наразі у справі проводиться досудове розслідування. Вже є результати.
Ми маємо певні зацепки для того, щоб з'ясувати, хто саме дав вказівку і хто це. Я думаю, найближчим часом, не в ті сроки, які розслідувалися, а значно менше, ми зможемо належним чином відпрацювати, відрозслідувати цю справу і направити до суду для притягнення винних осіб до відповідальності.
Також Дмитро Чібісов вивчив всі кримінальні провадження, пов'язані із забороною мирних зібрань на Чернігівщині в період Євромайдану, і надав відповідні вказівки із поновлення справ. Всі факти будуть об'єднані в одне провадження.
Нами всі незаконні рішення щодо закриття кримінальних проваджень скасовані. На даний час вирішується питання про відповідне відпрацювання з урахуванням свідчень осіб, які мають достовірні відомості про протиправну діяльність.
Більш докладно учасники події виклали свої свідчення у заявах та надали документальні та відеодокази. Однією з проблем для слідства є те, що правоохоронцями не велося документування подій. Тож розповіді учасників – це той матеріал, який вивчатиме слідчий.